В неділю чотирнадцятого серпня на території ДЮСШ Верес відбувся вже четвертий розіграш дитячого турніру Veres Junior Cup, організаторами якого виступають активні вболівальники Вереса. Цього разу змагання відбувались у категорії до дванадцяти років. Серед восьми учасників найсильнішими виявились представники команди переселенців еф ка Лисичанськ, які у фіналі здолали еф ка Костопіль, а почесне третє місце дісталось дітям з ДЮСШ Верес. Разом з цим на святі було представлено жіночу команду ен ка Верес, що репрезентуватиме клуб на найвищому щаблі українського жіночого футболу.
Ну, в порівнянні з минулорічним сезоном, да, склад трошки в нас помінявся. Два гравці з основного складу нас залишили. Відповідно, ну, ми добрали нових гравців, які, я думаю, що безперечно покращать гру, як і основного складу, так і підкріплять гравців із запасної ланки. Суто вихованки спортивного ліцею, це щось, ну, для нас це, це Рівненський народний клуб, тобто це дівчата з Рівненської області, вихованки ліцею. Такого, тобто це наші, це наші вихованки, наші діти, Рівненська область. Ну, завдання керівництва в нас закріпитися в вищій лізі, але в нас тренерів є своє завдання, ми завжди вимагаємо максимум. Ну, так скажемо, задача закріпитися в п'ятірці. У нас дванадцять команд у вищій лізі, я думаю, п'ятірка це буде, це буде для нас саме.
Важливо, що серед дівчат виключно вихованки футболу Рівненщини, які навчались у Костопільському ліцеї. Зараз же до команди приєдналися ще дві вихованки, одна із Шахтаря, а одна з Херсонського Восходу. Жіноча команда Вереса розпочне сезон вже незабаром. Базовий день проведення першого матчу – десяте вересня.
Я навчалася в ліцеї, я маю повагу до тренерів, я знаю, як потрібно нам зараз гравці, колектив, це все хотілося зберегти і тому вернулася. Ми боремося, ми хочемо досягти свої цілі і війти в п'ятерку. Мотивація тільки найкраща, ось працюємо і досягаємо свої цілі. Все буде, Верес.
Окрім цього, вболівальники змогли познайомитися з юнацькою командою рівнян, яка також взяла участь у заході.
Ми зробили певну селекцію зимою, плюс літо, тому вже я більше сконцентрувався на хлопцях з Рівненської області. І слава Богу, що ну, вибір невеликий, але він є. Він є. Ну, тепер від них залежить, наскільки вони зможуть прогресувати. Ну, на сьогоднішній день, якщо все добре буде по документам, тому що заключна зараз стадія йде оформлення, якраз там по документам мають всі документи бути, тому е, я надію, що у нас десять гравців поповнить. Ну, пів, пів, пів команди. По прогнозам взагалі важко зрозуміти зараз. По-перше, команди з виду змінилися. Е, війна внесла свої корективи і важко взагалі оцінити. Я думаю, що перших чотири-п'ять турів, тоді вже можна буде якісь більш-менш такі середньо, середні прогнози робити на чемпіонаті.
Юнаки провели серйозну підготовчу роботу під керівництвом нового тренера і з нетерпінням чекають старту нового сезону, де на них чекають зустрічі з однолітками з грандів українського футболу. Варто відзначити, що проводити домашні матчі Верес U дев'ятнадцять планує у Млинові.
Провели два, два спаринги з командою з чемпіонату, з ФК Львовом перемогли два один і з Дніпром три один, тому ми доволі непогані команди. Тому ми думаємо, що ставити задачу вигравати в кожній грі для нас по силі. У нас двохразові тренування плюс ігри. Добре, що стільки провели спарингів, наігруємо певні комбінації, штрафні, тому дякуємо тренерам за таку можливість багато грати.